Ультразвуковий відлякувач мишей на батарейці LS-925. Використовується для боротьби з гризунами в приміщеннях, де немає мережі 220 вольт із загальною площею до 185 квадратних метрів. Відлякувач живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Після встановлення батарейки відлякувач починає раз на декілька секунд генерувати ультразвуковий імпульс, який відлякує шкідників. Під час генерації ультразвукового імпульса блимає червоний світлодіод. Перевіримо справність відлякувача за допомогою детектора ультразвуку. Відлякувач справний і працює.